Надійшло звернення, шановні депутати, прохання, якщо підтримаєте, то надійшло звернення від е, Коваль Н М, яка представляє ОГО «Народовладдя». Заява: прошу надати слово для виступу перед розглядом питань порядку денного п'ятдесят сьомої сесії міської ради. Ми слухаємо перед розглядом, щоб нам уже потім. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Добрий день, депутати, шановні, дякую, що надали мені можливість виступити. Звертаюся до вас за проханням об'єднання громадської організації «Народовладдя» та Нетішинської самооборони. Маю до вас звернення, хочу його зачитати. Згідно статті сто сорок третьої Конституції України, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, утворюють, реорганізують та ліквідують комунальні підприємства, організації, установи, а також здійснюють контроль за їхньою діяльністю. Похідною до вимог Конституції є стаття номер один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої встановлено, що право комунальної власності – це право територіальної громади володіти, доцільно економити, ефективно використовувати та розпоряджатися на свій розсуд і в своїх інтересах майном, що належить їй як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Таким чином, в Україні законодавством встановлено пріоритет громади над органами місцевого самоврядування щодо безпосереднього управління та контролю комунальними підприємствами, реалізовувати на місцевому рівні конституційне право громади на безпосередню участь в контролі над комунальними підприємствами, покликані запропоновані рішенням та положенням про наглядові ради. Нагадую, що місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, гласності, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада міста. Сьогодні на розгляд сесії виноситься дуже важливе питання – це затвердження положення про наглядові ради при комунальних підприємствах міста. Подібні наглядові ради діють в багатьох містах, на підприємствах і обласному і місцевому рівні по всій Україні. Наглядова рада, будь ласка, дослухайте мене. Наглядова рада має на меті здійснювати контроль за ефективним використанням майна, грошових коштів комунального підприємства, які знаходяться в його господарчому віданні, контроль за виконанням фінансового плану та витрачанням коштів підприємств відповідно до нього. Дане положення надається вам після погодження з юридичним та економічним відділом виконкому. Воно є доопрацьованим і влаштовує як представників виконкому, так і представників громади.
Ми знаємо, що положення надсилалось для керівників підприємств на погодження, і ми з цим категорично не згідні. Адже керівники підприємств не можуть надавати умови, за якими буде здійснюватися перевірка та контроль їхньої діяльності. Наприклад, Ж К О запропонувала створювати наглядові ради не з представників громадського сектору, а з депутатів та представників підприємства. Це абсурд. Депутати можуть створювати комісії та займатися перевіркою на свій розсуд в межах своїх повноважень. А якщо підприємство буде перевіряти само себе, то взагалі нівелюється сенс наглядової ради як такої. Громадськості потрібні громадськістю подібні пропозиції розцінюються однозначно як намагання позбавити її передбаченого конституційного права. Для того, щоб ефективно використовувати надані повноваження, наглядова рада повинна мати у своєму складі не представників органів місцевого самоврядування та політичних сил, представлених у місцевій раді, які з високою долею ймовірності можуть перетворити наглядову раду на театр політичних баталій або на черговий бюрократичний орган, а виключно авторитетних представників громади. До її складу мають увійти представники громади міста, тих громадських організацій, які займаються питаннями Ж К О, якщо мова йде про Ж К О, або ті, які об'єднують підприємців, якщо мова йде про торговий центр або ринок. Вони мають незаангажований погляд та професійний підхід до справи. Хочу зауважити, що комунальні підприємства нашого міста ніколи не проходили комплексної перевірки. Їхня діяльність була закрита для громади. Подібну практику ведення справ необхідно припинити. Комунальні підприємства належать громаді, представники громади мають право контролювати, яким чином ведеться їхня діяльність. Наглядова рада не має на меті заважати підприємству здійснювати його діяльність. Вона буде працювати відкрито і прозоро, буде звітувати про свою роботу як для Нетішинської міської ради, так і для громади міста. Зважаючи на все вищесказане, вимагаємо від депутатів виконати свій обов'язок та забезпечити реалізацію конституційного права територіальної громади на контроль над її підприємством, проголосувати положення про створення наглядових рад в нашому місті. Об'єднання громадської організації «Народовладдя» та Нетішинська самооборона. Також, зважаючи на важливість питання, я прошу про поіменне голосування по цьому питанню. Дякую. Слава Україні!
Дякую, пані Наталія. Ми дійдемо зараз до цього питання, я вам розкажу про всі ці підписи від
Слава Україні! Значить, дивіться, що зараз почалось. Опять в Раді у нас місцеві звучить слово преподобне. Повірте мені, я воював тут три роки. Три роки я воював з чиновниками, з депутатами, які згрупувалися в мощну структуру, яка обкрадала і, е, наше населення, яка була, яка мала ознаки корупційної, е, е, скажімо так, складові. Повірте мені, в одиночку тяжко воювати. У мене, будь ласка, підтримка чотирнадцять, чотирнадцять этих, е, депутатів від фронту змін. У нас був міський голова. Ця мафія зняла, зняла міського голову, розвалила фронт змін. І тепер ми маємо Протистояння. Воно вже длиться вже три роки. Я дуже рад, я дуже рад, що на сьогоднішній день я вже не один, а є люди вийшли. Да, це є самооборона, це є прості громадяни, і на сьогоднішній день вже явно вже легше е, відставити іменно інтереси нашої громади. То, що зараз ми слухаємо Вознюка, він зрадник номер один в місті Нетішині. Ганьба йому, я взагалі на місці поклав би цей, цей мандат і пішов вже з залу. Те, те саме Чернявка, зрадник теж номер один, те саме Степаненко, це всі люди, які зрадили все, що могли зрадити. Я вам хочу напомнити, в міській раді створена група Народна Рада. Ви, ви чули про таку чи ні? В деяких містах була створена Народна Рада з, з громадськістю. Ми створили її, ми створили її в міській раді. Де та група депутатська Народна Рада? Її вже немає. Її немає. Є інша група, яка позавчора, декілька днів назад голосувала за призначення угодного їм секретаря міської ради. двадцять шість голосів. І ще не було, я вам що хочу сказати. На сьогоднішній день громадськість, самооборона і всі люди небайдужі мали, мають вимагати, по-перше, від міської ради створити групу Народну Раду якісну, і всі депутати від демократично обраних сил мають туди війти. Перед кожною сесією група Народна Рада має согласовувати свої дії на сесії з громадськістю, а не утворювати здесь опять кулуарні якісь зібрання. Тому я більше чим уверен, що на сьогоднішній день, поки не, поки не запрацюється е, група Народна Рада, буде працювати інша група, в яку, на жаль, входять бувші партія регіонів, е, під керівництвом, е, е, яку очолюють керівництво атомної станції. На жаль, на жаль, великий, на жаль, партія «Свобода», на жаль, часть партії «Батьківщина» і отдельні депутати. Тому я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день я не заговариваюсь, я говорю то, что есть, то, что наблюдается на протяжении уже трех лет.
Ви говорите, ви говорите, заговарюєтесь, Валерій Сергійович. Заговарюєтесь. Ваша думка – це лише ваша думка.
Пора, пора прекращать. Питань нема. Це є моя думка, моя, моя особиста. По поводу нашого краю, це повірте мені, ви хотіли мене загнати в угол. Я вам сказав, що мені не треба його дарити, я сам вам його подарю, той наш край. Но мені жалко тридцять шість людей, людей, які там працюють. І де ваша совість, коли ви хіхікаєте, це до вас, пан, пан Войтюк. Коли Ситник каже цю глупость, він продався партії регіонів. Я міг зробити точно так же. І так само міг би будувати собі будинки і інше. Но в мене ж є як мінімум совість, прежде чим щось робити в місті. Тому не треба хіхікати і робити іменно клоунаду. Поэтому в мене є така пропозиція. У нас на сьогоднішній день до порядку денного є сім проєктів рішення, з них три, які не були прийняті на, на попередній сесії. І ми маємо при розгляді порядку денного сесії розглянути сім питань, ті, що турбують нашу громадськість, і далі працювати згідно порядку денного. Дякую.
Торговый центр здесь ни при чем. Проблема противостояния, потому что преподобный, майже единственный депутат, который три года, три года еще раз, противостоял вам всем, да, коллеги, мы вместе сидели в этом зале. Кое-когда мы находили общие точки соприкосновения, но, к сожалению, кто-то чего-то не понял, что страна поменялась, поменялись люди, поменялось все. Русские стоят у нас на границе, кое-какие русские стоят в зале, сидят там, э, кое-что там сейчас выкрикивают. Мы не, мы не хотим понимать то, что люди поменялись, нам всем нужно что-то менять. Но мы этого, я вижу, не хотим делать. Поэтому были предложения от меня лично и к вам, э, э, Виктория, что нужно убрать амбиции. В результате действия ваши не відповідають нашим домовленостям також. Тому що было переобраны опять БЮТ ваш, ваше бюро, куда входит, вот вы говорите про дерибан земли, член вашего бюро, бывший голова земельной комиссии э, Дени, э, Денисюк. Зачем брать в бюро человека, который запачкал руки в дерибане земли? Какое моральное право имеет? Надо делать перезавантажение партии «Батькивщина» в полном обсязе. И тогда мы будем смело говорить, что да, действительно, в городе что-то меняется, в стране что-то меняется. На сегодняшний день изменений никаких нет. Поверьте.
Десять разів говорили, Валерій Сергійович, по цьому питанню, по питанню формування порядок сформований. Вертаємося.
Я ж не проти того порядку денного, я просто хочу чергові.
Преподобний, беріть слово.
Питання чергові. Уважаемые коллеги, у нас в сесійній залі знаходиться дуже багато мешканців міста, якщо ви замітили. Тому є пропозиція, ми затвердили порядок денний, то щоб ті питання, раді яких стоять вони тут, щоб ми їх розглянули першочергово, щоб вони пішли по роботах, кого є, кого там що, і далі ми могли згідно регламенту спокійно працювати. Тому в мене є пропозиція. Е, е, Земельне питання, ті, хто цікавить, що стало, там теж будуть дуже цікаві питання. Тому в мене є пропозиція, я не озвучив, Олександр Миколайович, е, після депутатських запитів, питання перше, питанням другим, все-таки розглянути наглядової ради, питанням третім, записуємо, що є кому записати, питанням третім, зміни до виконавчого комітету міської ради, питанням четвертим, звіт е, про, по е, перевірці депутатської комісії торгового центру.
Дякую, Валерій Сергійович.
Слідче питання по фонду комунального майна, потім по... А,
Дякую, Валерій Сергійович, сідайте, будь ласка.
Далі йде по, про скасування рішення по громадської е, раді.
Далі я вам зараз скажу сам.
І останнє питання про відеозйомку сесії міської ради. Чому це питання принципове, ми маємо розглянути зра- е, зразу. Я розумію, що є, є регламент, кажуть, питань нема. А то, що депутати саботують деякі питання в інтересах громади.
В тому самому числі преподобний Валерій Сергійович саботує конкретну роботу сесії.
Да, тому я пропоную дане питання поставити в ті- в тому порядку, який я тільки що озвучив. Дякую.
Дякую, Валерій Сергійович, у нас вже порядок сформований.
Я перепрошую, дозвольте виступити.
Будь ласка.
Я вас ще раз дуже прошу повернутися до порядку денного і проголосувати.
Пане Іван, тепер я вам хочу зразу сказати, ви не перебивайте, якщо не знаєте, третє питання йде ваше. Чекайте, будь ласка.
Не моє питання, зрозумійте ще раз.
Ваше, яке подавала самооборона і громадська.
Питання громади це наглядові ради, виконком, Вознюк, Чернов.
Не треба ловити мене на слові, я вам сказав, третє ваше. Про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Нетішинської міської ради.
Вам був запропонований порядок денний, чому ви його не дотримуєте?
Порядок денний розміщений на сайті, який підписав я. І його дотримуємося. Є голова регламентної комісії, хай вам пояснить.
Чудово.
Е, ставиться, є в когось зауваження, пропозиції до даного порядку денного?
Я вам, значить, Володимир Миколайович, якщо зараз не будуть проголосовані першими сім питань, сесія закривається.
Питання. Пропоную підтримати як рішення ради. Хто за, прошу голосувати. Якщо будете шантажувати, я думаю, що вас зараз виведе міліція звідси.
Я не шантажую, я попереджую.
Я вас теж.
Ви обрані громадою. Громада стоїть. Є сім принципових питань, які мають бути проголосовані.
Преподобного в кабінеті будете наради тоді проводити, я вам ще раз кажу.
Все, крапка. Не будуть проголосовані, можете розходитись.
Скільки за? Тетяна Миколаївна, скільки за?
Я зриваю сесію ради, так.
двадцять три?
Будь ласка, знімайте на камеру.
двадцять три за. Рішення прийнято. Дякую.
Але запам'ятайте одне, так як було, коли депутати громаді говорять, що робити і як, так не буде.
Наступне питання порядку денного. Про наглядові ради.
Є громада, яка приходить до депутатів і говорить сама, що вони мають робити.
Так, є бійка в залі.
Все!
Іван, пане Іван.
Буде так. Ми приходимо на сесію. В нас є перелік питань, які ви маєте першочергово розглянути.
Буде так, так рішай.
Це буде на кожну сесію. На минулу сесію їх було чотири. На цю сесію їх стало сім. Бо на тій сесії ви їх порубали. Я розумію одне.
Та скільки ви можете голосувати за ці всі питання?
Я вам ще раз повторюю.
Ви зробіть те, що народ просить.
Є питання важливі для громади.
Ну так не нравиться, бери бумагу, листок, пиши й до свидання.
Проголосуйте і працюйте далі.
До свидання. Ніхто тебе не тримає. Давай, збирайся і уходь. Да.
Чудово.
Хорошо.
А після того має бути виконком, Вознюк, Чернов, лотерейні термінали.
Хорошо.
Все. Я не кажу, як голосувати. Я прошу проголосувати в певному порядку.
Все, сесія переноситься.
Чудово.
Ніяка сесія не переноситься. Ніхто не вийде, поки не проголосуєте за наше питання.
А что с вами еще делать? Голосуем, працюємо, ребята. Давайте работать, ребята.
Дерибанити і все.
Ми не дерибанимо землю, не дерибанимо.
Що не дерибанити? Кому з простих людей дали хоч землю?
Всім дали гектар.
Кому всім? Тобі дали скільки землі?
Не скільки.
Скільки? Тобі перечисли, скільки дали?
Не скільки.
Да? Скільки ви отому на царському селі пороздавали? Тільки ваших всіх депутатів землі. Ви будете розказувати, тут неправда? Шуміка зараз там заселя, Шуміка ліс вирізати. Це теж неправда. Да? Це неправда.
Шановні депутати і присутні громадяни міста. Так, є
Стінку битися з такими, як ви, це точно.
заява така буде в нас. Е, питання. Е, сесія, п'ятдесят сьома сесія Нетішинської міської ради шостого скликання переноситься на друге пленарне засідання. Оця сесія, яка не відбулася. Дякую всім.
Ганьба! Ганьба нашій раді, ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Працювати, хай Працівникам преподобного!
Ганьба депутатам! Ганьба депутатам! Ганьба всім депутатам! Наташка, подержи меня.
Хто розбирає?